Вони йдуть за мною, ні? Окей, ні, то ні. Блядь, як він ідеально мене парірує, сука, йобана. Ми померли. Чому, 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 чому?
Леді незалежність, хоче на ручки. Леді, не чекай, натягай обручку. Знає, де лежить твоя друга шкарпетка. Вже не німфетка, наша дівчинка виросла.
Шо, блядь? Хуй його пройдеш тут. Блять, оці от Dark Souls це піздець. Ну чого воно не забере модельку вже вбитого моба? Це це просто пиздець. Ну що це що це за піздець? Я вахуя. О, крокодилус. О, ну да, звичайно. Це ж не може бути просто, блять, крокодил, нахуй. Це має бути крокодил, до, блять. Я знаю, куди його бити. Блять. Ой, я його нечайно вдарив. Упс.